Це особове ім'я має давню прикметникову основу «борз», що означає борзий, бистрий, швидкий, пруткий. Воно представлено в усіх давньописемних слов'янських мовах. Наприклад, серед болгарських імен є Берзо, Берзьо, Берзе, Берзил. У сербській мові знайдемо імена Брз, Брз, Бзак, Брзан, Брзота, а в хорватській – Брза, Брзімір, Брзко. В українській традиції перші фіксації імен з основою «борз» сягають одинадцятого століття, наприклад, ім'я Бірзята засвідчене в Києві. Деривати з цією основою досі вживаються. В історичних документах можна знайти згадки, як от у тисяча двісті дванадцятому році пер присталдюм номине Бурц, комітат Бігар, у тисяча двісті двадцять другому році та бар'єті спеціально Борц, у тисяча п'ятсот двадцять третьому році та городянтин Борзуку Малина в Києві, а також у тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році та Левко Борсобогатович у селі Городило. Схожі на Борзан імена – Гордан.